Чимала дискусія виникла навколо питання про припинення діяльності міського центру роботи з сім'ями, жінками та дітьми «Родинний дім». Акцентувалося на недоцільності подальшого фінансування і функціонування такої структури, яка фактично дублює діяльність соціальних служб Хмельницького. Разом з тим, чимало депутатів з таким формулюванням не погодилися.
Родинний дім, працює він з достоїнствами чи з недостатками, але сьогодні він став уже, сама назва стала брендом. Тому що родинний дім займається благочинністю, родинний дім збирає дітей безпритульних і їм там надає якусь допомогу. Родинний дім займається дітьми-інвалідами.
Допоміг розставити усі крапки над «і» депутат і одночасно директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Володимир Швець.
Виготовлений проект реконструкції, і ось-ось почнеться реконструкція. Якщо сьогодні громадянин має об'їхати все місто для того, щоб щось погодити, то він буде приходити в оцей єдиний дозвільний центр і протягом години вирішувати питання погодження документів зі всіма необхідними службами. Думаю, що такі питання ми повинні були задавати в січні місяці, а не тепер.
Однак після тривалих дебатів родинному дому відмовили у праві на життя. Тепер у цій будівлі розміщуватиметься центр з надання адміністративних послуг, який також вкрай необхідний для міста. Заслухали депутати і головного міліціонера обласного центру. Основний лейтмотив доповіді – жити в місті стало безпечніше. Кількість тяжких злочинів знижується. Майже в половину поменшало порушників закону, котрі перебувають в розшуку. Відтак зросла і кількість розкритих злодіянь. Разом з тим, основною проблемою міліціянтів залишаються крадіжки з помешкань хмельничан. Вони складають більше половини з усіх злочинів, скоєних у Хмельницькому.
За звітний період в місті зменшилася кількість пограбувань особистого майна громадян з 203 у 2009 році до 155 у 2010 році. Зниження складає мінус 23,6%.
А.Бендюг, Віктор Кривий для «Подільської панорами».